Дивіться, ці військові, яких ми, як котики, завжди вважаємо і показуємо як котики. Чого? Тому що вийшла така потреба маскувати їх обличчя. І так вийшло, що ми почали маскувати масками котиків. І називали, і всі їх називають наші котики. І оця бавовна, це дійсно як ми, м'якенькі такі, знаєте, кругом них обвилися, створюємо їм такий захист, купол, тил, бережемо їх. І це дуже символічно, дуже символічно. Дякую, Ніколь, за цей чудовий подарунок. Дякую за твій талант і за твої невичерпні ідеї. Просто невичерпні. Слідкую за твоїм шляхом творчим. Дуже пишаюся, що в нас є така чудова волонтерка, яка підтримує нас всіми засобами, які можливо. І словом, і творчістю, розказує про нас по всьому білому світу, подорожує, розказує друзям. В Ніколь дуже-дуже багато друзів у всьому світу. Я недавно навіть наші волонтери, маленькі волонтери, он, Тімурчик зараз присутній, долучилися до мармурації, де наші малювали і виготовляли пташок, і ці пташки миру розліталися по всьому світу, розказували про Україну. Може, пару слів розкажеш про цей проект? Де вони були і куди повернулися?
Ці пташки спочатку полетіли на виставку у Франції в місті Сєря, а потім уся ця зграя пташок полетіла у Японію дивитися красу цієї країни.
Ну, я думаю, що хай люди всього світу знайомляться з нашими пташками миру, тому що наші птахи розповідають про що? Про те, що відбувається в нас, те, що вони, пролітаючи над Україною, бачать. Хай весь світ знає, що ми боремося і ми не здамося.
Я ще хочу сказати, не тільки як музикант, поет, а як і представник збройного опору. Я з перших днів захищаю і Сумщину, і нашу країну. Хочеться подякувати, поцілувати оці руки, сонечко оце обняти, до сльоз, чесно. І, друзі, якщо в нас є такі діти, та хіба ж ми можемо програти цю війну?
Так.
Дякую тобі, сонечко.
Це наше майбутнє.
Наше майбутнє, так.
Так.